Слава Ісусу Христу, <кій> вітаю всіх на нашій ринковій молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми продовжуємо нашу розв... не то що розважання, а розглядати оці настанови Івана Павла II про спокій, як можна здобути спокій в своєму житті, спокій. Своєї душі. Четверта настанова. Саме сьогодні підлаштуюсь під обставини, не прагнучи, щоб вони підлаштовувались до моїх бажань. Знаєте, це напевне, що, мабуть, чи не найскладніша можливо ця настанова вміти підлаштовуватись. Бо кожен з нас. Коли прокидається, планує свій день. Зрештою, ми з вами говорили, що одна із настанов, яку подає Іван Павло II, це те, що має бути порядок. Бо Бог є повагом порядку, а не хаосу. І все в нашому житті має бути впорядковано. І, відповідно, людина вже в порядку, тобто по плану, вона вже перебуває у спокої. І от сьогодні ми чуємо. Іншу як також, сторону цього порядку. Що ми хоч плануємо, але бувають обставини, які можуть зруйнувати наші плани. І от що часто стається з людиною, коли руйнуються її плани? Вона починає так, будемо так казати, нервово психувати. Вибачте, що так кажу, але. Є, коли у людини не виходить так, як вона собі запланувала, вона насправді починає злитись. Знаєте, мені згадується один момент. В нашій бригаді є психологи, ну, в кожній бригаді є психологи. І от на початку війни, радше, це вже були ті місяці, коли Київ звільнили. Київ звільнили, звільнили Чернігів. І от бої точилися тут Харківська область, ну і де зараз? Це Херсон, Запоріжжя, Дніпро, е, кажу, перепрошую, ці території. А Київ вже був менш-більш вільний, спокійний. І знаєте, як завжди, коли починається біда, всі так звані патріоти втікають. А коли тільки затихає все, вони найперше вибігають і починають розказувати, як треба воювати, як треба працювати. Знаєте, в нас та сама ситуація склалася. Від початку війни психологи нашої бригади працювали дуже інтенсивно. Вони відвідували хлопців, час були з ними на позиціях, наскільки можливо було це, допомагали людям. І от як тільки звільнився Київ. К Києві все командування раптом звернулося звер... і почало думати, як же ж навчити людей поводитись в часі війни, особливо військовослужбовці. І от з Києва приїжджає е, на провірку, е, з головного управління, головний психолог. І людина починає розказувати нашим офіцерам психолога, як вони мають працювати. Чому я про це все згадую? Тому що в кабінеті, де вони на той час перебували, був телевізор це те, що вдалося врятувати після обстрілів бригади. І ну, вони включили собі музику, включили. І, а музика переважно як? Це заставка, десь якісь там гарні пляжі, море, океан. І от вони мені розповідають, що коли вона побачила це це її це дуже вивело з себе. Вони кажуть, що ви це каже? Вона каже: ви дратуєте мене своєю цим телебаченням. Тому що я мала їхати у відпустку, за, а це був квітень місяць, чи травень місяць, вже не пам'ятаю точно. Вона каже: я зараз в цей час мала мати відпустку і мала їхати на море. А Оскільки почалась війна, я не поїхала. І тому мене зараз ця картинка дратує. Розумієте, коли мені це розповіли, я сміявся, дуже щиро сміявся. Як людина не вміє, вона психолог ще крім того, головний психолог? З головного управління. Як людина не вміє підлаштовуватись під життя? І наскільки вона, не вміючи підлаштовуватись під життя, починає. Спотворювати життя оточуючи. Спокій людини полагає в тому, що я планую ось мої плани. Але чи ці плани я узгоджую з Богом? Перший момент. Другий момент, коли я планую, чи я передбачаю якісь ризики в своєму плануванні? Чи я передбачаю, що щось може піти не так, як я собі задумав? Ось що важливо є в плануванні. І Іван Павло ІІ про це говорить, що коли ми щось плануємо, ми повинні розуміти, що щось може піти не так. І тоді я маю підлаштуватись під обставини, тобто не боятися змінити свої плани. Коли я трошки щось відступлю від того, що запланував, нічого поганого в цьому не буде. А більше того, якщо я в своєму плануванні, порядкуванні свого дня можу передбачити різні отакі варіанти, то тим більше я буду більше підготовлений до цього життя. Ця війна показала нам, хто був готовий до війни, а хто був не готовий до війни. І, на жаль, наша влада була не готова до війни. Вони планували про е, шашлики десь там в травні місяці 22-го року, розказували про те, як хто де буде їхати. А коли почалась війна, е, перепрошую, не так, я некоректно я висловився, коли почалося масоване вторгнення Росії, відкрите вторгнення Росії, війна почалася у нас у 2014 році. Але от коли почалося це масоване вторгнення Росії на нашу територію, як показала, наша влада була не готова. Більше того, не тільки влада. Люди були не готові до війни. І скільки зараз є нарікань на те, от що я планував собі, то планував це, у мене не вийшло. А знаєте, чому були не готові до війни? А тому, що не хотіли бути готовими, тому що не передбачали. А той, хто був готовий до війни, той чудово знав і розумів, що треба зробити. Той, коли почалося це повномасштабне вторгнення, в нього були вже зібрані речі для того, щоб можна було відправити сім'ю. Все було підготовлено. Ті військові частини, які готувалися до війни, вони дуже швидко вийшли на необхідні позиції, швидко змогли знятися, поїхати на підтримку хлопців. Ті, хто готувались, ті, хто передбачали. Як Кремляни казали, хочеш миру, готуйся до війни. Ось плани. Треба будувати плани про мирне життя, як розбудувати країну. Але в ці плани мають бути включені всякий форс-мажор. Добре, війну відкинемо. Чи ми є готові до різних стихійних лих, таких, як повені, буревії, землетруси. Чи ми до цього можемо бути готові? Можемо. Якщо ми передбачаємо це. А якщо ми закриваємо на це речі, очі, тоді починаються проблеми. Оця настанова Івана Павла II говорить нам про те. Що коли ми заплановуємо свій день, це означає, що в цьому дні можуть бути завжди корекції. Що в цьому моєму плані завжди може бути щось інакше. І я завжди маю бути розуміти, що ці обставини, які вони є, вони не повинні мене знищити. Вони повинні заставити мене рухатись інакше. Знаєте, ці, оці, ці, цю фра, перепрошую цю, цю настанову Івана Павла II, знаєте, можна порівняти із двома деревами. Тобто є дуб, всі ви знаєте, що таке дуб, який він міцний, сильний, якого дуже важко не то, що зламати, його зрубати складно. Він є непохитний. І є таке дерево, як верба. Верба або лоза. Це одне ну, те саме це схоже. Так от, коли починається сильний буровій, або вітер, я так от скажу, та дуб стоїть міцно. Він, знаєте, спротивиться цьому вітру. Вітер наполягає на сильніше, сильніше, і в якийсь один момент дуб, трошки прогинаючись, прогинаючись, його раптом вириває з корінням і викидає. І що з цим дубом? Він загинув. Стоїть поряд верба, починається цей буревій. І що робить верба одразу ж? Вона згинається. Тільки вітер затих, вона випрямляється. І отак от от зігнулась, випрямилася. Та вона може надламатись, вона може надламатись, але корінь залишиться в землі. І от той, хто не вміє підлаштовуватись під обставини, тобто передбачати, що може щось бути не так, він наче дуб. Але ці обставини, зміна цих обставин, дуже часто цю людину ламають. І вириває з коріння. Людина втрачає віру в себе, втрачає надію, людина опускає руки. А верма, зігнувшись, випрямляється. 14-й рік дуже добре нам це показав. Коли почалася війна в Україні, теж була така велика паніка, згадаєте хто? І для багатьох, наприклад, російський ринок став бути закритим. Хтось принципово пішов з цього ринку, для когось дійсно було закрито. Не для всіх, але в більшості випадків. І я пам'ятаю, як у нас в Харкові є оцей великий базар Барабашово, скільки багато закрилося зразу магазинів, лотків, тобто люди згорнули свій бізнес. Вони жили тільки за рахунок Росії, росіян. Але ті, які не опустили рук, Подумали, переосмислили, продовжили далі працювати. Я знаю фірми, компанії, які, е, та, втративши російський ринок, почали дивитися в інший бік і працювати за кордоном з Європою, Польщею, Чехією, молнають Молдаві. І цей ринок вони відкрилися і ж тільки збагатились. А ті, хто тоді в 2014 році сказали, що все, кінець, треба торгувати тільки з Росією, вони втратили бізнес, втратили все і стали жебраками. Тобто обставини, вони не повинні нами володіти. Коли людина не здатна пристосовуватись до нових обставин, то обставини її знищують. Людина говорить про те, що все, немає життя, немає надії, треба вмирати, можна так сказати. А той, хто вміє підлаштувати собі до обставини, він завжди виживе. Ця війна знову ж таки нам показує, що ми маємо підлаштовуватись, ми маємо виживати. У 2014 році, коли почалася війна, вона спричинила певний бум, про який мало хто з нас пам'ятав і бачив. Це першу чергу розвиток нашої медицини, особливо цієї первинної медицини надання швидкої допомоги. Тому що коли в 2014 році поступало 10 поранених, 8 з них помирало. Причому помирали вони по дорозі ще, бо ніхто не знав, що робити. Одиниці вміли працювати з цими пораненими. І от коли почалося оце навчання медиків, то кількість цих поранених, які почали виживати, набагато збільшилась. І зараз, за ці 9 років підготовки до війни, наші медики навчилися дуже інтенсивно працювати. Із 10 поранених тепер виживає 8. І навіть нещодавній випадок у моїй частині. Чоловік отримав поранення. Снаряд розірвався від нього буквально в метрах в трьох. Поранення, яке він отримав, там були несумісні життя, але вчасно надана допомога хлопців, простих звичайних бійців і медика, який підбіг тоді, врятували життя цій людині. Коли повідомили, який в нього тип характеру, що всі чекали, що до кінця дня він помре. Але він живий. Що це є? Наслідок праці. Наслідок того, що люди не опустили руки, а навчились пристосовуватись до обставин. Момент, який ми маємо в своєму житті зрозуміти, жодні обставини не повинні нами володіти. Якщо щось стається, зміни в нашому житті, це не означає, що це крах, кінець. Це означає, що я маю проявити мудрість і гнучкість. І коли я це зроблю, я виживу. Зараз вся наша країна має проявляти мудрість і гнучкість, щоби перемогти. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди у спокусу, але визволи нас від лукавого амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий помилуй нас грішне. Господи Ісусе Христе, сину Божий помилуй над грішми. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй над грішми. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй над грішми. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй над грішми, Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй над грішм. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй над грішми. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий помили нас Грішне. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, і захорони цей сьогоднішній день всіх наших військових. Тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки зони бойових дій. Людей різних комунальних служб, які всувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках усіх наших полонених, Поверни живими, неушкодженими додому, і просимо тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої ріки, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо тебе, Господи, благослови і захисти нас цей сьогоднішній день, і захисти від теракту на Запорізькій атомній станції. Даруй нам сьогодні переможний день, бо Ти святий завжди, нині, повсякчас на віки. Вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу.